З одинадцятого по сімнадцяте листопада тиждень безпеки руху на українських дорогах. У ці дні даїшники проводять ряд профілактичних операцій: пішохід, п'яний за кермом злочинець, безпечна швидкість, автобус, увага, діти на дорозі та інші. Адже саме з вини нетверезого керманича чи перевищення швидкості водієм, а також за участі пішоходів та дітей стається найбільше аварій.
Два дня було, як попереджували водіїв, було проводилися попереджувальні заходи, попереджувалися пішоходи, попереджувалися водії, почалися практичні заходи. Притягуємо до відповідальності як пішоходів, так і водіїв.
Під час проведення операції хустські даїшники роздавали пам'ятки як водіям, так і пішоходам, адже в них йдеться про їх права і обов'язки, що знати мусять. У цілому виготовлено сім сотень таких пам'яток, роздали уже чотириста п'ятдесят. Крім того, на міських вулицях вели і профілактичні бесіди із пішоходами, а вже на виїзді із міста з водіями. У розмовах із останніми особливу увагу звертали на такі порушення, як перевищення швидкості та керування автомобілем у стані сп'яніння. Адже усе разом дозволить забезпечити передумови для зменшення кількості аварій на дорогах.
За два дні виявлено двох, чотирьох водіїв керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, шість водіїв, які не надали перевагу в русі пішоходам, ну і десь около тридцяти пішоходів, які, незважаючи на встановлені світлофори в місті Хусті, переходять дорогу на червоні сигнали світлофору.
Упродовж тижня безпеки руху проводять і акцію «Здай кров, врятуй життя» для постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах.
Я думаю, що стосується це всіх, які не байдужі до життя тих людей, які потребують крові. Значить, зараз в цей тиждень безпеки дорожнього руху нашими працівниками, всі сто процентів працівників здали кров людям, які потребують цього. Це в більшості людям, які постраждали в Д Т П.
Тож не нехтуйте правилами дорожнього руху та бережіть своє здоров'я та життя інших. Нагадаємо, сімнадцятого листопада – Всесвітній день пам'яті жертв Д Т П.